Сезон дві тисячі двадцять два двадцять три у вітчизняному гандболі закриватиме фінал чотирьох жіночого Кубку України. Останній трофей клубного сезону розіграють цими вихідними двадцять сьомого та двадцять восьмого травня на спортивній арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді. Між собою боротимуться п'ятиразові володарки цього титулу львівська «Гличанка», ужгородські «Карпати», які дійшли до стадії півфіналу вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого, а також дебютанти фіналу чотирьох Д Ю С Ш номер один Х Н У із Хмельницького та Львівська політехніка. Ужгородки підходять до завершення сезону із бойовим настроєм, щоправда, є і втрати у складі.
Команда втомлена, але команда налаштовується. У нас вибула молода гравчиня Волобцева. Це у нас е, своєю молодості, але це стержневий вже, скажімо так, гравець в обороні. Е, у нас є пошкодження у Мілани Шукаль. Вона не грала завершальний тур, ну і там на одну гру, скажімо так, випустили. У неї є пошкодження, є поточні пошкодження у дівчат, але, але я думаю, ми, ми потерпимо, ми вийдемо і будемо, будемо боротися за перемогу.
Всі ігри фіналу чотирьох можна буде переглянути у прямому ефірі нашого ютуб-каналу, а матчі за участю Карпат також і в ефірі нашого телеканалу.